Добрий день, шановні добродії!
День 22 січня 1919 року ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
На жаль, це об'єднання виявилося нетривалим, і невдовзі історія розпорядилась так, що окремі частини українських земель знов опинились у складі різних держав. Треба було Україні пройти кількома десятками років випробувань, щоб в кінці другого тисячоліття одержати найвеличніший здобуток – державне самостворення та свободу.
Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної соборної демократичної України та утвердження національної ідеї. У розмаї жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Над країною витав дух свободи.
Згідно указу Президента України від 30 грудня 2011 року, 22 січня визначено державним святом Днем Соборності та Свободи України.